Безпека – базова потреба будь-якого жителя громади, а в неспокійні часи повномасштабного вторгнення особливо важливо почуватися у безпеці, навіть якщо перебуваєш у відносно спокійному місті. Для забезпечення належного моніторингу та швидкого реагування у дві тисячі вісімнадцятому році у Білій Церкві було створено й обладнано моніторинговий центр, куди надходило зображення з близько сімдесяти відеокамер. Це дало настільки разючі результати, що роботу по забезпеченню громади камерами відеоспостереження було продовжено. І на сьогодні ми маємо чотириста шістдесят чотири камери, сто сорок дев'ять з яких камери на розпізнавання державних номерних знаків.
Система відеоспостереження – це перш за все безпека для наших мешканців громади. Це також запобігання якихось вчинень правопорушень, які можуть виникати. Бувають різні ситуації. Великогабаритний транспорт їздить, іноді розливається бетон. До нас звертається управління благоустрою в таких випадках, де зафіксовано такі події. Ми вишукуємо на камерах, знаходимо власників і, звісно, передаємо це відповідним органам. Ми встановлюємо камери відеоспостереження на в'їздах, виїзди з громади, також перехрестя, місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, зупинки громадського транспорту. Також на території Білоцерківської територіальної громади ми встановили камери відеоспостереження в місцях стихійних сміттєзвалищ. Раніше там скопчувалося сміття, на даний час там все чисто, як ви бачите, а колись там було сміття. Запис системи відеоспостереження зберігається протягом чотирнадцяти днів. Якщо трапилась будь-яка подія, вчинено якісь правопорушення, правоохоронні органи подають до нас запит, і ми надаємо інформаційний продукт, який є доказом в суді. Був такий цікавий випадок, коли в соцмережу закинули відео, як автомобіль катається по алеї по проспекту Незалежності. Завдяки системі відеоспостереження нам вдалося з'ясувати, що це за автотранспорт. Патрульна поліція з'ясувала, хто є власником. І в наступний раз, коли ця людина приїхала в місто Білу Церкву, бо це не містянин був, його одразу затримали. В нашій системі під'єднані камери, які встановлені в укриттях. На даний час, крім камер, які встановлює місто, до нашої системи може приєднатися також будь-які приватні особи. Якщо є бажання приєднатися до нашої системи, будь ласка, звертайтеся в Центр оперативного реагування, ми надамо вам консультації, як це зробити. Наша система дозволяє інтегрувати більше вісімдесяти тисяч камер. Тобі ж майже всі моделі камер інтегруються в цю систему.
Будь-яке правопорушення значно легше попередити, ніж потім виправляти його результат. І саме наявність камер у першу чергу змусить випадкового шкідника навіть не починати порушувати порядок та псувати майно громади.